Ви дуже гарно прикрашаєте кімнату, міс Філодендрон. О, знаю, я назву вас Філіс. Філіс така гарнюня. Заходьте. <coughs> Тобто, заходьте.
А ти що, з кимось розмовляла?
Ні. А що?
Старлайт, нам треба обговорити дещо дуже важливе.
Якщо те, що вчора я пішла раніше, то учнів у мене не було, а в Тріксі сталася магічна катастрофа, яка виявилася не страшною. Тож... Е,
<laughs> Я з іншого приводу.
Хе-хе. Твайлайт Спаркл, принцеса дружби, у зв'язку з майбутнім сходженням на трон Еквестрії та прийняттям відповідних численних обов'язків і зобов'язань, цим документом хоче підтвердити свій намір призначити вас, Старлайт Глімер, на вакантну посаду директорки школи дружби.
Я хочу, щоб ти керувала школою, коли я поїду.
я знаю, це просто дивовижно. Трохи. Думаєш, я впораюся? А вже ж думаєш. Я заміняла тебе, коли ти рятувала Еквестрію та... Е, тобто так, звісно, дякую. А...
Нема за що. Жоден поні не впорається з цим краще за тебе.
Я трохи боюся і радію, але більше боюся.
Я розумію. Звісно, у мене буде багато обов'язків як управительки Еквестрії, та якщо треба, я завжди буду рада тобі допомогти.
Ти не мала бути на уроці королівського етикету з Селестією Луною?
Так, не слід недооцінювати важливості складання королівських серветок.
Ух ти! Тобто, нічого такого, так, Філіс? Я, звісно, впораюся. <laughs>
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Я пишаюся, що тобі офіційно запропонували посаду директорки.
Дякую.
Та мені цікаво, чи лишатиметься в тебе час на соціальні заходи.
Пошук кандидата.
Про що ти?
Ну, візьми хоч би зараз. Замість того, щоб піти на запланований мною обід, ми впевнено кудись крокуємо і можу припустити, що в кабінет Твайлайт.
Насправді, наш обід надзвичайно важливий, та керування школою також. А школою дружби завжди керувала тільки сама принцеса дружби. Я боюся, що не впораюся сама, тому поки Твайлайт іще тут, я хочу, щоб вона мені допомогла.
Та Твайлайт ніколи нічого не робила сама, завжди тільки з друзями.
А це гарна ідея. Дякую, Тріксі. Мимохідь ти даєш гарні поради.
А, дякую. Ми обідати йдемо?
Дотримуватися королівських правил складніше, ніж здається.
Добре. А, я знаю, що ти дуже зайнята, та я хотіла поговорити з тобою про керівництво школою, бо я боялася, чи зможу я впоратися з усім цим сама. Та я зрозуміла, ти була не сама.
Коли друзі допомагають, це чудово.
Саме так. То як ти поставишся до того, що я візьму собі заступника?
Можеш керувати школою, як хочеш. І якщо тобі потрібен заступник, я тебе підтримую.
Справді?
Сама кажеш, мені завжди хтось допомагав, і ти завжди можеш звертатися до мене.
Твайлайт, Реріті каже, що ти вже мала бути у неї на другій примірці вбрання для коронації.
Ах, скільки буде цих примірок?
Багато.
Старлайт, щасти тобі з заступником. Упевнена, ти обереш гідного.
Клас! Я вас чула, і усе, що можу сказати, я скоряюся.
А чому?
Я не усвідомлювала, та коли ти про це сказала, я зрозуміла, якою буду великою і могутньою заступницею. Ми зможемо працювати і спілкуватися одночасно.
Ну, звісно, було б класно, та я тебе ще не взяла.
О, а ні, а вже ж ні. Я розумію, що це дуже довгий процес, поки ти все-таки зможеш найняти найкращого на цю посаду. Так?
Саме так, я проведу конкурс серед кандидатів.
А вже ж, конкурс, так?
Чому ти весь час кажеш так?
Я не кажу так. Так?
<laughs> Дякую, що вирішили взяти участь у конкурсі на посаду заступника директорки школи.
Якщо це для того, щоб залучати кошти, то я можу дати вам стільки, що цілу школу назвуть на мою честь.
Ну, це не основний обов'язок заступника директорки. Та всі можуть спробувати себе. Я хочу влаштувати незвичайний відбір кандидатів.
Хоч і не обов'язковий. Так?
<clears throat> Щоб ви всі могли довести, що здатні бути заступником, конкурс проходитиме в три тури. У них я перевірю необхідні заступнику навички. Ті, хто подолають попередній тур, підуть у наступний, і лише найкращий дістанеться вершини. Тож, годі балачок, почнемо перший тур – заміняти вчителів.
О, яка цікава ідея.
Цікаво, ніколи не пробував.
Коли учні почують мої великі та могутні вказівки, вони більше не захочуть повертатися до своїх учителів.
М.
Клас, який рівний цей шов! Ти справді навчився шити латаючі сітки для яблук?
Еге ж.
Звісно ж, вірність – це основа дружби та довіри. Та усі завжди найвірніші великій купі грошей. Ця книжка навчить вас, як самим заробити гроші. Перший розділ – «Капітал».
О, як класно!
Дивовижно!
У доеквестрійський час у триста двадцять другому році Абраксі Хоробрий робив м, купу всього нудного. Хм, та ще й довго-довго так. Фух, ну добре, історія це, звісно, важливо, та я ніколи її не вчила, а подивіться на мене.
А.
Так?
Добре, Філіс, ці троє точно проходять далі. А як же інші? Угу, мабуть, стосовно неї ти згодна. А, знаю, що ти скажеш. Та було б так добре, якби моєю заступницею була подруга. Їй просто треба буде трішки допомагати, та ще все може вийти, так?
Старлет, я багато думала над цим, і хоч вважаю, що спати на уроках теж корисно, школою керуватимеш ти. Якщо скажеш не спати, то не спати. Я знаю, що іноді буваю впертою і не слухаю тебе, та мені вже так хочеться працювати разом з тобою. Великі та могутні подруги підкорюють світ. Я розумію, що ти маєш продовжувати цей конкурс. Так? То я маю сказати, що мені дуже до вподоби.
Бачиш, я ж казала, може вийти. Ох. Вітаю кандидатів, які пройшли далі. Почнемо другий тур. Ви зараз тут, бо впоралися добре. Чи досить добре. І готові до етапу під назвою «Батьківські збори». Заступник повинен знаходити спільну мову з усіма, а найкращий спосіб це перевірити – збори з учнями та їхніми батьками.
Я з радістю поділюся любов'ю до науки з молоддю та старшим поколінням.
Справді, до оркестру входить багато поні, і взаєморозуміння – це основа гармонії.
Еге ж.
Перебування на сцені навчило мене, що взаєморозуміння необхідне, щоб тримати увагу аудиторії. І тому Тріксі відома як великий і могутній співрозмовник.
Життя в школі дружби як пісня. І хоч Оселас на початку співала піанісимо, зараз вона виступає просто фортисимо.
Це ж добре, так?
А вже ж!
Точних предметів у школі викладають трохи замало, та Йона береться за їх вивчення з завзяттям яка. Якщо її підтримати, вона здатна лишити слід і змінити саме розуміння науки.
Як і супер! Як і найкращі! Як і супер!
Гелос – це надзвичайний учень. Він навіть навчив мене спати на уроках.
А, тому мені хочеться спати від вас.
Е, даруйте.
Не знаю, навіщо мене викликали.
Ну, батьки й опікуни зазвичай хочуть брати участь у житті учнів. Мабуть, у Грифонстоуні можна буде знайти якогось іншого опікуна для Геласа.
О, було б чудово, як знайдете, повідомте!
Я спантеличений.
Кажете, Сильверстрім емоційна?
Еге ж. І вона запальна? Еге ж. А це не те саме. І це добре. Тобто, може, ви казали, що вона не зосереджена, та потім вирішили додати, що її енергійність – це добре.
Е, ні, е, так, е, м- може.
Це можна трактувати по-різному, тому я хочу бути впевненим, що правильно зрозумів ваші слова. Тож повторіть.
Е...
Геласу не обов'язково знати, чи пишаюся я ним. І йому точно не потрібно, щоб я літав за ним аж до Понівіля.
Добре, бо вам тут більше не раді.
О, за це я радий.
Тріксі, що сталося?
Навіть не знаю, але наступного разу в нас буде на одну розмову менше.
Біг Мак, я дуже ціную твою чесність, і ти правий. Батьки хочуть усе детально знати про своїх дітей. Якщо в тебе не виходить спілкуватися з ними, ця робота не для тебе.
Е, ні.
Старлайт, я знаю, чому ти кликала. Не хвилюйся за це.
Е, добре?
Знаю, що ти хвилюєшся за мене після важкої розмови з дідусем Графом. Та не бійся.
Я це переживу.
Тріксі, насправді я хотіла поговорити не про це. Не можна так лаятися з батьками чи опікунами. В останньому турі конкурсу ви повинні будете влаштувати екскурсію. І якщо ти справді хочеш цю посаду, то маєш вигадати щось особливе. Бо якби я обирала заступника зараз, це була б не ти.
О, ясно, що ти робиш. Звісно, що ти не хочеш брати когось іншого, але я маю сяйнути. Ну, все зрозуміло. Так?
Ех, Тріксі, я...
Велика й могутня Тріксі збирається повтирати носи усім. Сподіваюся, ти готова до найкращої екскурсії за всю історію школи.
Я не права, якщо досі думаю, що їй усе вдасться. О, не відповідай.
Цікаво, що гратимуть.
Обожнюю музику.
Геласе, тобі тут не цікаво?
Я знаю, що Октавія любить музику, та ходити на концерти класики – це, як на мене, сумнівне задоволення. Добре, був неправий.
Почувши, що маю влаштувати вам екскурсію, я вирішив узяти вас у свою лабораторію. Немає кращої подорожі, ніж через квантове поле. Я кажу про подорож у часі. Зараз я працюю над розробкою машини часу.
Стілець?
І три, чотири, п'ять. Мої вітання. Ти в майбутньому на п'ять секунд уперед. Бачиш, ми всі вже мандрівники у часі. М? Хто далі?
Е, що тепер?
Ой, та я не планував нічого, крім цього.
А.
Поні та інші учні, вітаю на найвеличнішій і наймогутнішій шкільній екскурсії.
Куди Йона і друзі йти?
Добре, що спитала, бо сьогодні в нас буде незвичайна нудна екскурсія, на яку треба кудись іти, і потім...
То не екскурсія.
Навпаки, я могла б вас повести на жаб'яче болото, та для нашої екскурсії не треба виходити з затишного класу. Я приведу екскурсію до нас.
Тріксі, що ти накоїла?
Та я знайшла ідеальний шматочок болота, щоб телепортувати до школи, та я не врахувала, що там міг оселитися рій цих страшних бджіл. А! Хто сказав бджолам оселятися на моєму болоті?
Тріксі, біжи з учнями, я все владнаю.
Я хотіла влаштувати для них надзвичайну екскурсію, і визнай, мені це вдалося.
А, потім поговоримо.
Е, Старлайт? Привіт. То е, їх нема?
Так.
Клас. Команда, правильно?
Ти жартуєш? Не знаю, з ким ти в команді, та не зі мною. Це була катастрофа. Це небезпечно.
Думаю, ти хотіла сказати велично і могутньо.
Це було неприйнятно! На початку ти просто ставилася до цього несерйозно, а під кінець взагалі наразила всіх учнів на небезпеку. Я хотіла працювати з подругою так сильно, що ігнорувала, що ти не підходиш на цю посаду.
Не зрозуміла, що ти сказала?
Що ти ніколи не будеш моєю заступницею.
Та, та я думала, ти придумала посаду для мене.
З чого ти це взяла? Я її придумала, щоб мені допомогли. Але ти здатна тільки створювати мені проблеми.
А Твайлайт допомагали друзі.
О, це тому, що друзі Твайлайт спершу думають, а потім роблять і знають, що і як треба робити.
Ну, тоді не марнуватиму вашого часу, директорко Старлайт.
Старлайт, я хотіла подивитися, як проходить відбір кандидатів.
Уже значно краще.
О, добре.
Я дуже хотіла, щоб це була моя подруга, тому довго закривала очі на те, що вона явно не підходить на цю посаду.
Не кожен підходить на цю посаду, але кожен може чимось допомогти. Головне зрозуміти, чим.
А якщо ніяк не вдасться зрозуміти,
Коли є завдання, треба виконати його добре, навіть якщо доведеться працювати над ним не зі своєю подругою.
то, думаю, мабуть, треба відверто говорити спочатку, а не тягти до кінця, аж поки не наразиш себе на провал, не рознервуєшся і не наговориш жахливих речей.
Саме так.
Хм.
Тріксі, я знаю, що ти вдома.
Тобі здалося.
Вибач за те, що я наговорила. Я дуже хотіла, щоб усе вийшло, хоч і розуміла, що, мабуть, не вийде. Я мала сказати раніше.
Зрозуміло, що з цього нічого не вийде, бо я все роблю жахливо і користі з мене ніякої.
Та не жахливо. Ти багато чого добре вмієш. Може, не бути заступницею директорки та бути великою і могутньою подругою. Ну, ти завжди намагаєшся допомагати іншим. Гелас сказав, що за нього ніхто так не заступався, як ти перед дідусем графом. Було б чудово працювати разом, та ця посада тобі явно не підходить.
Я знаю, як ти серйозно ставишся до своїх обов'язків. І я, мабуть, мала знати, що ця робота не для мене.
Якщо тобі стане легше, ніхто не підійшов.
Тобто як?
Ну, доктор Хуфс повернувся до своїх експериментів, а Октавія непокоїться, що посада заступника директорки не залишить їй часу на музику. Може, взяти заступника була погана ідея.
Старлайт, тобі потрібна допомога, і взяти заступника – це чудова ідея.
Та хто ж ним буде?
Ну, тобі потрібен хтось відповідальний, як ти, і зосереджений, як Твайлайт. І розумний, звісно, бо все-таки це школа.
Ще треба, щоб ми спрацювалися, бо ж взяти подругу не вийшло.
Може, і вийде?
І щойно я отримав листа від Тріксі, я зрозумів, що це саме те, чого я хочу.
А як же Фларі Харт без кристальника?
Правду кажучи, Фларі Харт вже дорослішає, і у мене тепер небагато справ, хіба що інколи на якісь свята. А я завжди мріяв працювати у школі. Тобто, якщо візьмеш.
Ти жартуєш? Та візьму!
Я відчувала, що все вдасться.
О, Тріксі, дуже дякую.
Крім того, що я завжди прониклива і даю хороші поради мимохідь, я можу бути непоганою подругою.
Насправді, не тільки це. Ти даєш хороші поради. І ти допомогла мені таки знайти відповідного кандидата, і ти дуже піклуєшся про учнів.
Тріксі, велика й могутня порадниця, вирішувачка проблем і піклувальниця про учнів. Ха, лишуся подругою.
Дружити – це чудово. Та в школі є ще одна посада, яка тобі добре підійде. Чи не хотіла б ти обійняти посаду радниці в школі дружби?
Ну, в кабінеті точно треба трохи змінити дизайн. Рослини в горщиках – це знущання.
Філіс, ні!